Плакали мої зуби. Тупо не можу його кусати. Мені дуже боляче. Я лох, тому що я, коли купувала, думала, що це сублімовані ягоди. Це заморожена вишня в молочному шоколаді. Тобто тут має бути справжня ягода, соковита ягода. Якщо у вас є чутливість в зубах до температур, ні в якому разі це не купуйте. Як би не вважали ви себе класним і крутим, вам буде боляче. Мені так боляче, нахуя я купила це? А це лохина в молочному шоколаді. І дивіться, як це гарно. Це піздець боляче, але це капець як вкусно. М-м-м. Оце капець як вкусно. Просто мазохістом себе зараз відчуваю, бо мені дуже смачно, але мені дуже боляче, мені дуже боляче, але це так смачно. Якщо у вас немає чутливості до температур, як у мене, обов'язково купуйте. Вишня мені не так сподобалась, а от лохина — це розйоб. Купувала це я в Сільпо, і на нього була знижка, воно там взагалі щось двісті з чимось коштує. Я купила за сто дев'яносто дев'ять. Да, я купила за сто дев'яносто дев'ять. Я супер зекономила. Я хочу в це вірити.